Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную пограти вам в одну цікаву дидактичну гру. Ця гра має назву «Хто в казці зайвий?». Дітки, у вас на картинках будуть з'являтися казкові герої, а вам треба сказати, хто ж зайвий в даній казці. Також буде вказано назву казки. Перша казка має назву «Теремок». Казкові герої: жабка, колобок, ведмедик, вовчик, зайчик, мишка і лисичка. Хто ж зайвий? Вірно, колобок зайвий в цій казці. Казка «Колобок». Ведмедик, курочка, баба, вовчик, колобок, зайчик, лисичка і дід. Хто ж зайвий в цій казці? Курочка ряба. Молодці, вірно? Казка «Курочка ряба». Хто зайвий? Лисичка, баба, мишка, золоте яйце, курочка чи дід? Так, зайва лисичка. Чудово. Казка «Ріпка». Котик, песик, ріпка, мишка, бабка, жабка, онучка і дід. Хто ж зайвий в цій казці? Як ви гадаєте, малята? Так, вірно, зайва жабка. Молодці, дітки, ви дуже чудово пам'ятаєте казки і дуже добре впоралися з завданням.